Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. У нас сьогодні шикарна погода, сонечко, тепленько, якщо вітерець не дує, бо вітерець ще прохолодний. Справжня весна. Тим більше, спочатку відео ви вже зрозуміли, тому що <laughs> мої Аліски залицяльників ціле подвір'я, хоч відбавляй. Головне, щоб вони шкоди не наробили. Ви прекрасно самі знаєте, якої. От, а сьогодні я попрацюю в садку. Правда, я і раніше працювала, просто не знімала. Ми були обрізували дерева, трошки їх чистили, тому наводили такий порядочок. Ну, а сьогодні хочу обрізати ось цю вівсяницю. У мене ось тільки пару кущиків є. Гарна, безпроблемна рослина, і виглядає вона шикарно що в будь-яку пору року. І зараз, мені здається, досить таки непогано, але її все одно потрібно оновити, щоб вона пустила новенький приріст і була така класна зеленувата. От. І ще планую сьогодні, напевно, що обрізати свою гортензію Вімс Red. От, вона в мене ось там в куточку. І якщо ще встигну, то, напевно, що спірею. Також в мене ось тут є такий великий кущик. І ще далі по садку є, тому буду сьогодні таким займатися. От. Тут в мене тюльпанчики вже пішли гарно в ріст, видно так, за тиждень сильно піднялися. Тут мої тюльпанчики, не ті, що я заказувала, мої <laughs> домашні, як я кажу. От, по-моєму, і червоні, і трошки є ось тут розових. Трояндочки я ще не обрізала, як бачите, але вони всі йдуть в ріст. Головне, щоб не було приморозків. Хоча минулого тижня я дивилася, то показувало, що приморозки будуть. Ну, але так, як в нас завжди буває, <laughs> через 2 дні дивишся погоду і вже все по-інакшому. От. Тут бересклет такий. Я його посадила була ось тут, але не знаю, щось мені тут він не особо дивиться, тим більше він такий розложистий, хоче стелитися, то подивимося, чи він тут буде чи ні. Тому що тут осінню, коли я ось це все була робила, то я вже казала, що саджу поки що так, але деякі рослинки будуть тимчасово, тому що цього весною хочу тут ще все я переробити, зробити більш плавніші лінії такі, бо тому що якщо я там буду переробляти, то постійного місця ще немає. Буду поки що по ходу, як то кажуть, знаєте, буде все підростати і будемо по ходу дивитися, куди краще що підібрати. Як будуть гарні поєднання і щоб воно гарно все виглядало. Тим більше в мене тут їх дуже багато, тих рослинок, і знаєте, що <laughs> з кожним роком ти все розумієш, що рослинки, вони ж розростаються, тому потрібно їм трошки більше місця. Але то таке, то буде все поступово. Отже, зараз будемо обрізати. Обрізується ця вівсяниця без проблем. Просто я піднімаю ось такий, якщо дозволяє зробити хвостик. А якщо ні, то можете взагалі розділити просто на дві частини, як вам удобно. І обрізаємо. Я вже її розділяла, тому що вона в мене була досить таки широка, наросла. Але хтось любить, щоб вона була більша, хтось любить менше, так що її можна і розсаджувати, ніяких проблем з нею нема. Тим більше, коли ми її так обріжемо, то вона буде гарніше такою пишною. Тому що якщо так залишити, то потім вона буде і більша, довша, і серединка в неї буде така примнеться і буде випрівати. Ну, це я так думаю, це не 100% правильно. Так що це я вам просто показую, як я за нею доглядаю. От. Воно навіть, чесно кажучи, бачите, само витягується. Ось це все сухе, воно витягується саме. Бачите? Все сухеньке, воно просто витягується. Навіть якщо зелене, це не страшно, тому що воно все відпусте новеньке і буде гарний кущ. Це в мене був один, і от за 4 роки я стільки їх розсадила. <laughs> По-моєму, один, якщо я добре пам'ятаю. От. Та ні, по-моєму, в мене їх було два, але менші набагато. І ось з тих двох в мене з'явилося стільки кущиків. Ось так я вичісую. Можна вичісувати такими гребельками маленькими, якщо хто має. Я просто ось так. І ось такий у нас виходить.
Ось такий вигляд має гортензія Вімс Red. Осінню я нічого не обрізала, навіть шапки її. От минулого року навесні я її кардинально обрізала, тобто я її тільки почала формувати, у мене на каналі є відео. Вона була в мене така досить з тоненькими пагонами, перехрещеними. От, і вже я почала її формувати. Обрізала я її на дві, по-моєму, бруньки. Як ви знаєте, чим нижче ми її обріжемо на одну або дві, то в нас буде пагонів менше, а самі шапочки будуть пишні. А якщо ми будемо обрізати її вище, тобто більше, ніж на 2-3 бруньки і вище, то їх буде, звичайно, що більше, але шапочки будуть менші, дрібніші. Ну і як я вже казала колись у відео, що я не дуже задоволена цією гортензією, тому що я очікувала від неї набагато більшого. На картинці вона виглядає яскрава, червона і ще так цікаво, вона одна із перших така починає квітувати і міняє свій колір, але <laughs> не так воно є насправді. Не знаю, можливо, це тільки у мене, хоча ви мені писали, що у багатьох у вас так само. Є набагато гарніші гортензії, і Polar Bear, і Vanilla Fraise, можливо. Ну, але це мені було якось по акції, я тоді ще <laughs> не дуже так звертала на них. От, тому так вийшло, що я її придбала. Але нічого, що маємо, то маємо. Отже, будемо її обрізати. Знову буду обрізати на дві бруньки, тому що хочу сформувати все-таки міцний каркас, щоб в подальшому вона була міцна на початку, і тоді вже, можливо, буду вище, щоб вона робилася густіша. Ну, принаймні, я так собі думаю, що я так буду робити. Подивимося ще цього року, як вона буде мене радувати, надіємося. От. Ну і чому ще вона мене не радує? Тому що одна із причин, як виявляється, я вже нарешті дочиталася, що її шапочки, які міняють свій колір, вони, оці квіточки, не всі до кінця відкриваються. Це один, певно, наприклад, ну, один із мінусів її, не повністю. Тому вона не така яскрава і гарно відкрита повністю така шапочка. Отже, так, дивимося. Раз, два, третя брунька. Обрізаємо тут. Раз, два, обрізаємо тут. Не знаю, чи правильно, але я роблю так. І раз, два, обрізаємо. Раз, два, обрізаємо. І ось так. І саме головне, що її потрібно ранньою весною обрізати, поки не почалося набухання бруньок і не почався, тобто вона не пішла в ріст. Тобто вона ще <clears throat> не почала, не повністю, як то кажуть, <laughs> проснулася. Тому так.
Васька, Васька, Василько, кажи привіт. <laughs> От так ми її підрізали, тепер будемо дивитися, як буде далі. І спірея японська. У мене її на подвір'ячку багато, колись був один кущик, і так я собі розмножила просто поділом куща. Дуже класна рослина, мені дуже подобається, безпроблемна, гарно стрижеться. Я її переважно тут стрижу, бо хочу, щоб вона була компактна, маленька і низенька. От. Комусь подобається, комусь ні. Вона, до речі, цвіте такими розовими квіточками. Якщо її не стригти, дати, то вона покаже себе, тож дуже класно виглядає. От, зараз я її трошки проріджу, заберу все сухе, поломане, старе і підстрижу саму округлість ось так. От. У мене її багато, я її зробила ще ось там бордюрчик так відділила. І ось там минулого року теж була робила, показувала вам навіть була у відео. От, зараз виглядає так, і подивитись, як вона приведеться до ладу. Ну що ж, отак я почистила трошки. Можливо, комусь здасться, що неправильно, ще би здалося почистити, але вже як є. Я обрізала висоту і трошки позабирала всякі такі, на мій погляд, не дуже добрі гілочки. От, так принаймні я роблю. Мені так підходить, подобається. І так, тому я буду далі обрізати, а вам бажаю гарного дня, гарного настрою, натхнення до роботи і тільки-тільки добра. Всім па-па і дякую вам за увагу!